Анечка, починаємо. Питання з прийменниками. Дуже цікава тема. Е, Значить, е, як е, всі, всі знають питання, звідки ти по-англійськи. Запитай мене, звідки ти.
Uh, where are you from?
Анечка. Where are you from, так? В них нема звідки питання, в нас українській, в українській є і де, і куди, і звідки, так?
Yeah.
А в них оцього звідки, куди немає, їх треба сформувати, застосовуючи прийменник. І прийменник в таких питаннях виноситься в кінець питання, так? Бачиш, оце питання, яке ти знаєш, where are you from? Where from – це звідки, так? І from в кінці. Зрозуміло, отакі питання називаються питаннями з прийменниками. І давай зараз собі зробимо запис, щоб ми мали, е, е, значить, от вони дуже часто, в принципі, в розмовній мові зустрічаються. Е, На якому це поверсі? На якому поверсі? Спробую сформувати таке питання.
What floor is it on?
Розумничка, так? Наприклад, щось це it, в даному випадку якийсь офіс, наприклад, так?
Mm-hmm.
Зрозуміло, але якщо тебе цікавить людина, наприклад, яка попала у лікарню і ти не знаєш, на якому поверсі, в якій палаті, то ти скажеш what floor is she on, так? Або is he on, або are you on, так?
Mm-hmm.
Далі працюють to be, яке ти знаєш, так? Але цей on завжди буде в кінці. What floor on, це значить на якому поверсі. Зрозуміло? Дуже часто питання в розмовній мові зустрічатиметься.
Mm-hmm.
Далі, давай ще тут додамо е, кімнату, клас е, або палату, що, що-небудь. В якій кімнаті ти?
Mm. Uh, what room uh, are, are you in?
Room, room, what room? І are you, are you in, розумничка, сформувала, бачиш, логіка, мова дуже логічна, мова дуже прозора. Єдине, що треба пам'ятати, що наше ви, ви, якому ми ви поставимо спочатку, а вони це ви винесуть в кінець. Зрозуміло?
Mm-hmm.
Ми скажемо ви який, і наше ви, наш прийменник стоїть спереду, так? А в них то саме тільки, тільки в кінці питання.
Mm-hmm.
Зрозуміло? Ще раз, what room are you in? What floor are you on? Це найчастіше вживані в розмовній мові питання, так? Тепер слідуючи, давай е, по порядку, значить, на кого чекаєш?
Who are you waiting for?
Молодець. Waiting іде з прийменником for. Wait for, чекати, наше ми скажемо, чекаю на неї, так? А вони скажуть wait for.
Mm-hmm.
Оце молодець, тут в тебе десь вже було е, запас знань, що ти це правильно сформувала. Who are you waiting for? Це на кого ти чекаєш. Добре. На що ти там дивишся? Що ти розглядаєш? Артем, на що ти там дивишся? Що розглядаєш?
Uh, what are you looking at?
Молодець. Дивимося на — це looking at. А якщо шукаємо, то looking for. Пам'ятаєш? Шукати — це look for, так, а дивитись на — це looking at. Молодець. What are you looking at, Артем? Так, на що ти дивишся, так? З ким ти живеш? Як ми запитаємося, з ким?
Who do you live with?
Розумничка, who with – це з ким, так? Тут не обов'язково з ким живеш, з ким ти туди їздила, пам'ятаєш, питання е, про holiday ми брали, так?
Угу.
З ким ти туди їздила, так? Who did you go with, так? З ким ти їздила? Розумієш, who with – це з ким. Дальше. Е, над чим смієшся, Анічка? Над чим хіхікаєш? Угу.
<laughs> Над усім.
Ну, це добре. Якщо є ще настрій хіхікати, це в те- в теперішній час це дуже шикарна е, риса характеру, так?
Окей.
Найти е, повід для радості. Це, це, вже, це вже свідчення адекватності. Бо в теперішньому часі всі хочуть плакати і, і нити, так?
Раді.
Чому ми тебе всі люблять слухати? Тому що ти як лучик світа в темному царстві завжди знайдеш повід хіхікати, так? Значить, над чим сміється Анічка?
What are you laughing about?
Розумничка. What about? Буквально це про що смієшся, так? Для нас це буде звучати як про що смієшся.
Угу.
Ми в українській мові скажемо, над чим смієшся, так? Угу.
Угу.
Про що ти кажеш? Про що твоя балачка? Про що ти кажеш?
What are you talking about?
І talking за talking сварю. Оце ваше сімейне. Малого Артема сварю за walking, в, не- в нього завжди волк, <laughs> а в тебе завжди talk. Нема. Є walking і є talking, так?
Виправлю.
A, L, так, завжди О.
What are,
Пам'ятаєш, воно є в ball, all, fall, mall, small, tall.
what are you talking about?
Пам'ятаєш це фонетичне правило. A і L завжди О в англійській мові, так?
Угу.
Нема волка, є walk, нема talk а, є talk. We are talking on the phone now. Так, зараз я мушу, я мушу збити, е, записую, мушу збити телефон, бо дзвонять до мене.
What are you talking about?
Ти, е, ти мене чуєш зараз? Алло?
Да, чую, чую.
Е, Про що говориш? Так, е, о, на якій зупинці ти виходиш? О, таке цікаве питання. Дуже часто розмовне, так?
Угу.
На якій...
Так, є, да, розумію. Which bus stop are you getting off at?
Бачиш, який ужас, який ужас, і ти з цим справилася, так? Which bus stop? Це на котрій зупинці, так? Are you getting off? І ще в кінці треба додати at, так?
Бачиш, which, which bus stop at?
Так.
На якій зупинці це ми сформували which bus stop at, так? А далі ти можеш сідати на автобус, а можеш і виходити, так? Якщо getting on, це будеш сідати на автобус, якщо getting off, то це будеш виходити з автобуса.
Угу.
Шикарне розмовне питання. Згідна?
Так.
Так, йдемо далі.
Використовується. Угу.
Е, чого ти боїшся, Артемко? Чого ти боїшся?
Uh, what are you f- afraid of?
Afraid of – це сталий вираз, to be afraid of, так, молодець. В тебе видно, що є запас знань, так, з- ще з того е, аккаунтського коледжа, напевно, залишився, так? Afraid of – це є е, сталий, треба пам'ятати, це wait for, але afraid of, так.
Угу.
Угу, молодчинка, чого боїшся? Артем, what are you afraid of? Так. На кого ти працюєш, Аня? Я знаю, всі вже знають на Мета, так? Ти його, ти його гарно описала, повезло тобі Мету, але Метові з тобою ще більше повезло.
Who are you working for?
Е, так, е, е, значить, на кого працюєш?
Who are you working for?
Розумничка, так. Від кого ти це чула? Від кого ти почула таку новину?
Uh, who did hear hear that from?
Who from – це від кого, так? Ми вже знаємо, who with – це з ким, who from – від кого, так? Наше було, е, м, як мінімум, е, на, на, у нас же було три питання з who, так? На кого чекаєш who for, так? З ким живеш who with, на кого працюєш знов who for, так?
Угу.
Угу.
Да.
Е, значить, і, і, значить, від кого почула who from, так? Who for, who from.
Who from?
Ми вже це розібрали. Так, е, в який будинок вона зайшла? Дивне, звичайно, <laughs> питання. Хтось за нею слідкує, так? Ну, але давай. В який будинок вона зайшла?
Which house did she go into?
Так, значить, тут ми спаяли, тобто шпигували за нею, так? Which into, ну, питання рідкісне, але...
Mm-hmm.
Ну, але давай. В який будинок вона зайшла?
Which house did she go into?
Так, значить, тут ми спаяли, тобто шпигували за нею, так? Which into, ну, питання рідкісне, але хай буде.
Mm-hmm.
Е, так, далі пропустимо. Для кого цей подарунок?
Um, who Who is this gift for?
Gift. Чому gift? Gift.
Gift for.
До речі, gift, gift в них не завжди подарунок. Gift ще може в них бути, оз- е, означати талант, так? От е, Артемко, в тебе теж gifted хлопчик, так?
Мгм.
Має багато талантів від природи, так? Gift е, не завжди саме як подарунок в них, а саме gifted, особливо як з E D, оцей прикметник, то дуже часто е, означає талановитий, так? Значить, who for знов для кого, так? Е, значить, далі, за що?
Так.
Як ти скажеш, за що? Ти кричиш на мене, наприклад.
Ага. <laughs> What are you shouting at me for?
Угу. За що це what for, так? Для кого це who for? Зрозумів? Угу. Ну, все, вже десять хвилин ми балакаємо. Думаю, що це буде корисний запис, собі час від часу включити і слухати, так? Анічка, і ще такі питання е, дуже розмовні, так? Про що ти думаєш? Артем, про що ти думаєш? Або про кого? Краще про кого?
Uh, who are you thinking about?
Або краще. Так, в- о, who are you thinking about, або, або what are you thinking about, так? What про що, а who про кого? Зрозуміло?
Так.
В якому магазині ти це купила?
Мгм. Uh, what shop did you buy it from?
Молодець. В якому? What from? Так, е, біля кого ти сидиш, Артемко, в школі зазвичай?
Who usually, uh, who do you usually sit next to?
Ні, do. Так, біля сидіти це next to, так? Who do you usually you sit next to, так? І next to, біля, це теж прийменник. Зрозуміло, тому він виноситься. В питаннях з прийменниках прийменники завжди в кінці в них. Про що ти мрієш, Анечка?
Um, what are you dreaming about?
Угу. Анічка, зараз ще раз робимо запис е, стосовно питань з прийменником. Не будемо сформувати повністю питання, а тільки формуємо саме питальні слова, так? Ми знаємо, що в нас в українській мові є і де, і звідки, і куди, так? Прошу сформувати е, з питання where, так? З- з- Як ти сформуєш звідки?
Where from?
Розумничка, а куди? Where to?
Ah, where to?
Where from, where to. Розумієш, чисто логічно формуємо, так? Далі, на якому, на якому поверсі?
What floor is it on?
On. Не, не треба is it.
What on?
Ми, ми начинку викидаємо, так? What floor on.
Mm-hmm.
Дивися, в українській ми поставимо на якому, так?
What on?
А вони то на винесуть в кінець. On буде в кінці, а what floor буде який поверх, так? Який поверх на, буквально їхнє питання буде звучати, який поверх на. Так? Для нас неприродньо, бо ми скажемо на якому поверсі, так?
Mm-hmm.
А вони скажуть, який поверх на. Розумієш?
Mm-hmm.
Тому ще раз, е, на якому поверсі?
What on?
What floor on. Так? В якій кімнаті?
Uh, what floor on?
Угу. В якій кімнаті? Голосніше, будь ласка.
What room in?
Розумничка, what floor on, what room in. А далі вже будує, будуєш начинку того питання, відповідно часу, відповідно особи, е, про що ти хочеш це сказати, так? Але це питання по- чітко повинно бути, логіка працює, дуже логічна мова, так?
Mm-hmm.
З ким? Як ти побудуєш питання з ким?
Who is?
Ми з поставимо на початок, а вони ви, with винесуть в кінець питання, розумієш?
Mm-hmm.
Наше з ким — це їхнє who with. Зрозуміло, так? Про що?
What about?
Це може бути і про, про що смієшся, what are you laughing about, так? І про що е, ця книжка, і бу- будь-яке про що це є what about, так? Угу.
Так.
Е, значить, і над чим це теж буде what about, і про що це буде what about, так? Наприклад, what are you laughing about – це над чим смієшся, what are you talking about – про що твоя мова, про що балакаєш, так?
Mm-hmm.
Угу.
Mm-hmm.
На якій зупинці?
Which bus stop?
Stop at і додала at. Which bus stop at? Так, на якій зупинці сідаєш, на якій зупинці виходиш. Начинка може будь-яка бути, так? Але саме оце питальне, це буде which stop at. Зрозумієш, воно чітко має в- відбитися логічно в голові, так? Зрозуміло? Which bus stop. Там stop може бути і не bus, і може бути train, може бути underground, так? Which stop at – це буде на якій зупинці, так? А далі собі формуєш питання відповідно часу будь-якого, так? Чого боїшся?
Um, uh, what afraid of?
What are you afraid of? Так, ну тут же.